Втомились вже чути цей звук? Тоді треба послухати, чому саме так. Привіт, ти на каналі twenty-five Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Дуже часто під нашими відео, особливо коли це відео з порівняннями або з капінгами, ви чуєте неприємне сьорбання. Можливо, ви були відвідувачем кав'ярні під час проведення відкритого капінгу і чули, як за сусідніми столиками відвідувачі сьорбали каву ще й з ложечок. Або ж ти бариста, котрий починає свій шлях і не розуміє, чому обсмажчики, коли приїжджають з відкритою дегустацією, дають людям ложку і кажуть, треба сьорбати. Чому не можна наварити просто багато різних фільтрів і дати людям просто попити каву, як вони зазвичай звикли? Чому ми це робимо? Ну, для початку давай розберемось взагалі, як ми з тобою можемо зрозуміти смак або як ми його відчуваємо. Для того, щоб відчути смак в напої або в їжі, нам потрібні два органи відчуття. Це ротова порожнеча і ніс. Чому саме так? Тому що наш язик сприймає лише базові смаки. Це кислий, солодкий, гіркий, солоний і п'ятий смак – це умамі. Це складний такий смак, дуже часто його використовують у азійській їжі, або ж його можна відчути у складно ферментованих продуктах, таких як сири. Також умамі зустрічаються в грибах або в томатах. Всі інші смаки нам дуже відомі: гіркота, кислотність, солодкість і солоність. За що ж відповідає наш ніс? Наш ніс разом з нашою ротовою порожнечею і з рецепторами в неї, він допомагає розкрити летючі сполуки, котрі під час того, як ми випиваємо або їмо їжу, підіймаються по гортані до носу, і саме де зустрічається ніс і рот, <laughs> ну тобто в гортані, ми можемо відчути за допомогою ароматичних рецепторів саме аромат їжі, і вони, коли працюють в синергії, ми відчуваємо комплексний смак та аромат. Частіше ми його називаємо просто смаком. Але це, якщо казати в розрізі кави, це якраз флейвор, повний букет її смаку ароматичних властивостей. Чому на капінгу або, наприклад, дегустуючи навіть еспресо, та таке теж можна помітити, або фільтр, або альтернативу, бариста або люди, хто пов'язаний з кавою, роблять цей неприємний звук, оцей сьорб. Це не щось некультурне, це не показ того, що ти якийсь то не такий і ти по-інакшому п'єш каву і споживаєш її. Це просто повноцінна наука сприйняття смаку. І саме завдяки сьорбу Ми можемо сприйняти смак та аромат в комплексі, не очікуючи того, коли він до нас там, ну, наші рецептори його спізнають, якщо будемо просто робити звичайний ковток. Під час капінгу каву саме сьорбати, це нормально і це роблять всі. Бариста, обсмажчики, кью-грейдери, сі ві ей-капери, всі, хто долучений до кави, в момент її дегустації, гості кав'ярні. Навіть не повіриш, у нас є окремий чемпіонат національний, котрий називається каптестінг, де збирається близько ста учасників і також сьорбають каву, щоб знайти іншу. В чому це все заключається? Значить, коли ми сьорбаємо каву, ми сьорбаємо невелику кількість її, набираючи її в ложечку. І чим гучніше ми це зробимо, тим яскравіше в нас і чистіше розкриється її смак-ароматичний потенціал. Тому що це відбувається, окрім того, що до нас в ротову порожнечу потрапляє невелика кількість кави, вона потрапляє разом з киснем, котрий допомагає їй швидко окислитися і розкритися. Ми розпиляємо її як аерозолью, що дає можливість відчути всі її відтінки одразу. І баланс між, між кислим і солодким. Дефекти обсмажки, якщо кава підпечена або підгорівша. І дефекти зеленого зерна, будь то феноли, смак старої кави. Ми це відчуваємо не тільки на базові смаки, а ще й на аромати. І одразу синергія цих двох органів відчуття спрацьовує і передає інформацію до нашого мозку. Якщо ти думаєш, що як ти будеш капати каву і сьорбати, і ти нічого не відчуєш, це фатальна помилка. Ти відчуєш. Просто для того, щоб відчути смак і аромат, треба напрацювати для себе базу. Я про це вже казав. Якщо ти хочеш більше розбиратися в каві, просто треба більш детальніше і більш усвідомлене споживати продукти. Фрукти, ягоди, шоколад, цукор, напої, овочі. Все, взагалі, все, що ти їсиш, треба просто аналізувати і накопичувати цю смакову бібліотеку. Можеш подумати, що це неможливо, і ти не такий, тобі це буде складно. Ні, це не складно. Це просто напрацьований навик, напрацьовані нові нейронні зв'язки. За допомогою оцього сьорб ми можемо контролювати температуру кави. Що я під цим маю на увазі? Ну, оптимальна взагалі температура для того, щоб відчути смак і аромат кави, це шістдесят — шістдесят п'ять градусів. Коли ми заливаємо каву, заварюємо каву, коли ми її варимо, фільтр або альтернативні методи, наша кава достатньо гаряча. Вона близько там вісімдесяти, там, сімдесяти п'яти градусів. І коли ми будемо її пити, ми обпечемось. Тому під час капінгу є запротокольовані пошагові дії, на якій хвилині необхідно підходити і сьорбати каву. Якраз вже з восьмої хвилини температура кави впаде до сімдесяти градусів, і коли ми будемо набирати її собі в ложку і сьорбати, ми зможемо її охолонути оцим сьорбом на п'ять градусів, і кава вже буде близько шістдесяти п'яти. Якщо почекаємо до дев'ятої-десятої, то буде кава вже більш приємною по температурі, і вона набагато швидше нам розкриється в ротовій порожнечі. Якби це було в термосах, всі ми розуміємо, що термоси готуються дуже швидко, нам треба там декілька лотів, нам треба там чотири, п'ять, сім різних лотів спробувати. І вони варяться одразу гарячі, заливаються в термос, і в термосі вони не охолоджуються, вони зберігають свою температуру. Тому поки всі спробують навіть першу чашку, пройде дуже багато часу, тому що вона буде гаряча і треба буде почекати. І так на кожній чашці ми будемо пити каву години три, мабуть. Тому за допомогою протоколів капінгу, де нам необхідна чашка, гаряча вода, мелена кава і ложка, продегустувати велику кількість різних кавових лотів і відчути весь їх смако-ароматичний потенціал. Коли ти будеш наступний раз чути, як десь в кав'ярні сьорбають люди і не розуміти, для чого вони це роблять. Якщо ти будеш думати, що вони якісь невежі або хочуть показати, що вони професіонали, ні, вони просто це роблять, тому що це є правильна, швидка дегустація всіх лотів, котре привіз обсмажчик на дану подію. Як кажуть у світі каперів, чим гучніше сьорбаєш, тим яскравіше і смачніше розкривається кава. І тим краще ти зможеш зрозуміти її плюси та мінуси. Якщо тобі було це цікаво, то з тебе дзвоник, вподобайка і підписка. І не забувай, в дитинстві нам казали не сьорбай, бо це не культурно. Тепер ти сьорбаєш, щоб відчути всі смакоароматичні сполуки кави. З тобою був Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.